Т сім в грі присутні. Т сім із гуфом, да? Як це називається? Secret of... І відповідно аномалію теж доведеться трошечки пересунути. Бо чат ви не побачите. Так можна. Буде норм. А потім позирим, що з того можна зробити.
This story is one of my favorites.
Ну і чатик, да, з таким розкладом можна трошки нижче зробити, або більше. Привіт, Синтекс. Він самий. Стиль — це все. Економіка наша все. Вона допоможе нам три в три вийти або ще щось змінити. Інтересно. Будемо дивитися. Е, так, і ще можна що зробити.
The brave hero boldly marched to battle.
Можна це пересунути також сюди. І на кінець то повернути... Знаєте що? У мене є банка на апдейти десь.
Indeed, will the hero understand the value of victory?
І я чув, що на неї хтось інколи скидає гроші. Так, у нас ап-карта.
The tavern grew three sizes that day.
Ап-карта, ми граємо проти Кільтаса. Перші ходи тут навряд чи щось на цьому герої змінювалось, тому... Тому let's go. Чи ви хотіли би бачити мій нікнейм? Мабуть, комусь це могло би бути цікаво. Тому залишимо. Ну що, все потрішки вміщається.
The brave hero boldly marched to battle.
Бач, я все ще не в топ тисячі. Але, можливо, він просто не оновив дані, цей ботяра.
This makes the mind sharper.
Оу, дивіться, що нам пропонують. Нам пропонують апнутись. Чел всіх пропушив там з калівех, але може він хоче. Окей, щас підправимо. Ну, ми точно хочемо апатися. Нема на що дивитися. Питання, чи хочу я гроші. Це ціла капа в мене на лиці зараз, ну ладно. Надіюсь, я не програю.
М. Що важливіше, чат? Нікнейм опонента чи, чи банка? Не знаю, отак її зробити. Отак от.
The mighty warband was ready to face what waited for them.
вісімсот дев'яносто шість, нічого собі. Так високо я ще не був ніколи.
Reasoning makes life hard.
Я в топ тисяч, ніхуя собі, чат, я... Я вражений, а ще я вражений Т три картами, які мені прийшли, і я мушу їх брати. Опонент теж йшов три в три. Ну, слухайте, це два Т три юніта під мою абілку. Давайте грати від цього. Дякую, Брофіст. Я дуже стараюсь. Тоді можна трекер вище підняти. Правда?
The odds were stacked against them.
От. І тепер, коли буде багато місць, вони будуть опускатись сюди, і, і все буде чудово. І на все вистачить місця. Вау, ми перемогли. Але це тому, що Зарик теж йшов три в три.
And so the heroes vanquished their foe.
Ну, ці карти непогані. Ну, вроді хочеться level, а вроді це ж гарний shop. Що ми розіграємо тут три карти, це буде дев'ять. Ми easy можемо це зробити. Не знаю, що там собі думає мій опонент, але я собі думаю, що маю грати так.
These recruits long
Проти меха ми граємо. Там не дуже мої дівайни спрацюють. Не дівайни Веномуси. Та, Токсик ще той. То що, ми візьмемо Divine Shield проти меха, чи все-таки ще один Веномус? Я думаю, це максимум Веномусів.
A melody of
І отак от. Ми позбиваємо дівайни, в нього не буде мільярда юнітів. О, і таким чином спробуємо переграти. Е, На next будемо пробувати апатись. Надо спробувати левелапнутись і дістати п'ятірку. Лишилося п'ять.
They broke they still.
Тобто це дешевий spell плюс щось. Оу, а я помилився, чат. А ні. Ну, в тому сенсі, що Divine Shield в нього не було. Ой-ой-ой.
The pride of
Котик на драконах в Т чотири. Мені подобається оцей мурлок зі стелсом.
Я хочу Т п'ять карту, тому я почну з Теда. Я все продам за дію копійку і куплю ще стелс. І в мене <laughs> буде Т п'ять юніт плюс е, юніт під оці веномуси, які будуть качатись. Качать його. Може, щось навіть цікаве дістанемо. Ти в стелсі, тебе можна і бафнути. Е, тратим гроші, а не юніта. Юніт нам пригодиться. Глянемо п'ятірку, потім подумаємо. Заріна — це теж гарна карта. Але нам дають стратежіста в Т сім лобі. Стратежіст good, можна Ашару витягнути. Блять. Хто б міг подумати.
Victorious hero seemed undefeatable.
Ох. Знову не встигав, чат. Е, першого удару бути не може, потім я стіночки ставлю. Ну тут моя... мій ордер мені руїнить максимально. Але мої стати мене рятують. Хорошо. Сьомий хід, у нас тридцять сім хп, ми перемогли.
For
Ми левелапаємося, чат. Дивимося тір два нагу. Вона не така погана. У нас є нага, мурлок, пірат. Ми можемо прокрутити заради чогось ці гроші, але... О, блін, це, я думаю, на вітер гроші. Солянка невідома. М. М, Я думаю, ми на Next будемо з цим ділом розбиратися. Нам потрібно виходить в Т шість, щоб лутати за білки сімки. Якщо я вірно розумію, як грати цим героєм зараз в ці, в ці аномалії. Це така собі вбудована Еліза халявна. Тільки не за рероли, а за інший ресурс. Кожне Т сім лобі так грає. Але подивимося, нам треба трошки закріпитися на столі, бо оцих три яди мене недовго будуть вести. Поки що нема нічого, це мене трошечки тривожить, але сьомий хід. Сьомий хід, ми зараз от тільки-тільки будемо стабілізуватися.
victorious hero seemed undefeatable.
М. Не сказати, що він супер здоровий, але і я м, бажаю кращого. Ще удари лайна, я міг це не програти. Кляте бажання.
Perhaps you will learn something from this story.
Гарна Т п'ять. Мурлокса.
Courageous hero had found a great ally.
You can find and see the most unusual creatures.
Тут є triple.
The minion departed for the adventure of returning home.
Давайте його подивимося. Раз, два, раз, два. Дає грошей. It's not so bad. Ми просто прокрутимо нах всіх, яких можемо за цей раунд.
The victorious hero seemed unrevealed.
Броню ще встигаю розіграти, тому все ок. Не все ок, що я граю без бампера. І мені одну карту я сам собі розбив, а іншу мені розбили просто на халяву. Добре, що я на масі. Нам треба апатись, чат.
But this their chief, all kinds of minions started showing up at the tavern. Big me, cried the minion.
Я думаю, це мінус спора, роли. Може, щось хороше. Сандерс, Сандерс доволі good. Привіт, Гролмаш. Не знаю, не знаю, будемо старатися, щоб якісь хороші. Золотий граундбрейкер? Чи більше спелів, чи золотий стратежіст? Файний стрік, Гролмаш, дякую. А може, правда, золотий стратежіста більше наг, більше статів. Нам треба зараз стабілізуватися. Він, звісно, буде повдвічі більше качатися, але більше наг, більше value. Ми рерольнемо, бо в нас ще є один Wisdom Ball, може стіл здублюється, я ще одного знайду. Він не здублювався, але тут є чудова карта.
The minion was thanked for their help and would forever be friends.
Wait. На next будемо там іще крутити.
The mighty warband trusted their
двадцять один сантиметр, хорош.
them strength.
О, блядь, Веномус, єбучий Веномус. Ладно, ми пережили Веномус. Хорошо. Блін, мені наче мене посадили за кермо чогось, що я не вмію водити. А це насправді майже все.
And so the hero vanquished their foe.
Бренд. Весна, весна, прийди.
Our gracious hero had found a great ally.
Окей. Окей.
The tides shall wash you away.
Я думаю, цього досить.
The minion departed for an adventure of returning home.
Тупо не встигаю, чат. Бумера П М е, просто їбейше мене душить.
The victorious hero seemed undefeatable.
А... Дуже токсичне лобі. Із цими гадськими мурлоками. Може, ми з таким розкладом поїдемо в Т сім та пошукаємо Divine Shield на цих карт усі. Бо, бо поки що дуже страшно.
The villain was defeated, but peace has not been achieved.
Не потрібен. Ти не потрібен, ти потрібен. Трошки швидше, Ігор, будь ласка. Я думаю, два стратежіста — це те, що нам надо, і ми будемо звідти грати, а тебе таки скинемо. Хоча, хто знає, блядь, потім ще знайду. Бо я щось, блядь, кручу, кручу, а гроші не кінчаються. О, блядь. Надо крутити кожну нагу зараз, бо я просто не встигну нічого.
Returning home. The minion.
На жаль, такий розклад. Що ми ще тут можемо позолотити? Чи хочемо ми тут ще щось золотити? Е, фу, я навіть не знаю. Maybe. Ти дасиш дві карти. Е, неважливо.
The light has left this
Ні, не треба. Maybe Divine Shield, але я вже не встигаю. Привіт, Іване. Привіт всім, з ким не вітався. Файний банан маєш. Є тут варіанти, як можна трішки піднабрати.
The villain was defeated, but peace has not been achieved.
Е, треба швиденько порозігрувати карти, по-перше.
Боже, блядь, за що? За що мені так добре?
Terror the ocean.
Просто грай нах, Ігор.
And departed for the adventure of
Просто грай нах і спели, да? Такий розклад. Можливо, варто би повестись на безгілів.
Our gracious hero had found a great
Можливо, Атіша, ну, ну хуй знаю, в мене нема нічого. По факту. Грошей вкрай мало. Ти нам пригодишся на потім. Давай з тебе зіграємо. Блядь, я... це гарна карта, я не хочу її скидувати іще раз. Ой, блядь. Ніхто не нага, блядь. Дають карти, які не наги. На що б я ще жалівся, чат, та? Що-небудь уже взяв.
For the crown, but others plan to take it from him.
Ну тут граундбрейкери хороші. Такі потужні. Танцювала риба з раком, да?
I.
А нас цікавлять певні карти. Ми їх зараз будемо намагатися знайти. Раз такі справи, то let's go. І ще відьма. Ой, блядь, Брен не потрібен, ти не потрібен. Надо spell, чат. От він. Тебе треба в пул повернути. І тебе треба повернути в пул. Нам треба знайти таке на столі. Ми не можемо навіть звільнити руку, да? Нахуй. Е, може нах дасиш якихось. Без різниці. Наскільки роботи я в ахуї. Нам треба в ролі знайти гарну сімочку.
You can find friends in the most unusual places.
Ось таку, наприклад.
На цей раунд ми зіграємо такий move. От, а на next попробуємо все-таки, блядь, не знаю, я рандомно пікнув. Чесно кажучи, зараз. Е... М, да, окей. Все хуйня. Ми знайдемо ліпше.
The townsfolk rejoiced.
Будемо варити стати, чат. Дуже важко якось це коментувати. Привіт, Джуса Геймінг. Привіт. Файний банан, мінус дванадцять, це поважно. Нам треба що, Devour? І не жаліти карти, да?
The villain was defeated, but his
Не жаліти карти і знаходити... Пішли шукати. Devour знайшли. Значить, можна з'їсти маленького отакого перчика, да? Нам треба звільняти руку. Бажано би. Нага. Нага. Divine Shield прийшов. Це чудово. Це не може не тішити, чат. Окей. А я можу так? Ні, не можу. Надовго. Ти дасиш грошей, наскільки я шарю, да? Нам не потрібні як такі сімки. Вал може ще пригодиться. Може ми дістанемо того, який шукаємо. Ні, не дістанемо. Реборн не приліпити.
Dragon Wrath is yours.
Золотий Сандерс. Весь стіл робить золотим. Ви уявляєте, чат, таке, що весь стіл буде золотим? Фу. Ти хто? Ти нага теж. Е... Знаю. Чисто, щоб бабки були.
The hero fought their way to the top.
Трошечки не вистачає нам е, хайролів. Я боявся, що він теж весь в Divine Shield. А чого мені показало наги? Я десь місплейнув. Чи що? Чи місклікнув? Бачите, завжди є рибка побільше. Але ми ще можемо зварити статів, тому... Тому все окей.
Sharper.
Great things.
М.
These miracles are known across the land.
Нас не цікавлять карти в руці. Бонер, РПК. Награвся. Даєш грошем. У мене є мурлок, щоб це розіграти. Немає в мене мурлока, да? Нас цікавить мурлок, який може сумонити з руки трошечки. Не такий. Від всякого говна, типу ліроїв, треба відіграти. Можна своїм ліроєм зіграти. М. Проїбав прокрутить карти, ну що ж. Фу, просто прокрутим нах е, на next round. е. Трошки гадять нам в роли, чат, не дають виграти. Дуже хочеться, а не дають. І чел краде в нас стати і може виграти через це. Обідно. Ну, дракон підйомний. З драконом можна битися.
And so the hero vanquished their foe.
Ми мали би качнуть статів трошки, да? Такий план.
The
Ніхто не мурлок.
for the adventure of returning home.
Чому в мене гроші не закінчуються, чат? Чому їх стає, курва, тільки більше? На що б я ще жалівся, да? М. Лерой, можливо, нам і пригодиться, не знаю.
Joined the adventure.
Я підозрюю, що я в цей раунд уже нічого не знайду, тому закриюся цим челом. М, Без різниці. Т сім спелів вкрай мало в ролах.
Hero would be honorable
Воно й логічно, бо вони Т сім і їх мало в пулі. От, але є нюанси. Без них ми не переб'ємо. Бо вроді стати пристойні, а вроді там присумониться вдвічі більше. Бо він їх просто вкраде. Як би так зробити, щоб дракон не вбився? І воно ще й живе, зараза.
been achieved.
Ви уявляєте, воно ще й живе.
The I The minion bellowed.
Воно іще й виживає. Я щось не подивився, що в мене є Лірой на столі. Фу, це нага, ну окей, стати, це стати. Може би якихось Divine Shield знайти, не знаю. Було б не хуйово.
This minion was just right.
О, Wisdom Ball нам трішки допоможе. Правда, тридцять секунд і це, це жахливо.
Fresh they live, happy forever.
Ти можеш дати спелів, да? Я все ще маю невеличку надію їх знайти. От, от перший прийшов. Якийсь файний юніт з Divine Shield, да?
Surely,
Трошечки не повстигав, чат.
honorable ruler.
Є такий нюанс. Ну, із хорошого багато вже не прикличе. І найбільшу карту не з'їсть. Є. Хе-хе-хе. Перемога, чат. Сюди десять тисяч. Я надіюсь. Дадуть же вісімдесят ММР? А ну давай, давай, давай. Давай.
And so,
Я не добив його. О, курва, три хп. Це жах. Це жахливо.
and so,
Це дуже, дуже жахливо. Не знаю. Divine Shield не спішим віддати. Бо ми не будемо грати через це говно, тому треба продавати. Брати нах завжди і качати стати. Ах, блядь. Боже, боже, як же тяжко. А ще б одного ревенджера в ролі.
the minion departed.
Та спелів оцих ахуєнних, які... Які дають нам таку опцію, як так, ти, ти від всякого ядовитого говна повинен добре грати. Е, Ре... Блядь, ревенджера дарма не взяв. І другу нагу дарма не взяв. Нічого не знайду, то треба буде грати.
A new minion joined the adventure.
Що-небудь дай, блядь, алло, може з тебе спел хороший.
The minion departed for the adventure of returning home.
Єбейшо.
You can find them in the most Places.
Що й не встиг виставитись, жах.
Surely the hero will be an honorable ruler.
І диван не віддав. Привіт, Зеніт, я теж давно не бачив. Курва, йому приходить все, що треба, мені не приходить, я ще й не встигаю розіграти. Та я його раз не добив, тепер, блядь, буду мучитися два дні з ним. Ладно, в мене є ще шанси, чат. Нічого не втрачено. Варплінг вмер. Цей чел теж вмре. В мене виживає Т шість, це дванадцять, тринадцять навіть. Бо я в Т сім. Все-таки я заберу свої петиси. Сюди. Ану, віддавай. Є!